Моє вітання всім! Ви завітали на канал Євро_Авто, і сьогодні у нас ось такий автомобільчик. Якщо когось зацікавить, це у нас Volvo V п'ятдесят, один і шість дизель на шестиступці. По, судячи з фотографій, які скинув продавець з Нідерландів, машинка в дуже хорошому стані, але потрібно оглядати при покупі-, при купівлі даного автомобіля. Якщо когось зацікавить даний автомобіль, можна це все уточнити, е, як і скільки. Орієнтовна ціна за даний автомобіль вже в Україні з пакетом документів, тільки перший облік, лишається вам заплатити дев'ять з половиною тисяч доларів. Машинка, скажімо так, дуже в хорошому стані, запевняв сам продавець, що стан автомобіля прекрасний. Машинка на шкірі, з датчиком світла, датчиком дощу, мотор працює ідеально. Пробіг у даного автомобільчика двісті двадцять одна тисяча. Машинка має круїз на кліматі. Два ключі у нас йде в комплекті. Машинка у нас дванадцятого року випуску. Дуже гарний практичний колір. Якщо когось зацікавив даний автомобільчик з гарною безшумкою, на кліматі, на шкірі, в гарній комплектації, телефонуйте, номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, на TikTok, щоб не пропускати наступних відео.